Друзі, наступний фінальний поєдинок, вага до Хіфумі Абе проти представника Ендон Перенлейна. Ось такий поєдинок сузір'я зірок на цьогорічному Гранд-слемі в Токіо. Дуже потужний турнір. Ми зараз Хіфумі Абе одразу ж активно розпочинає боротьбу проти свого суперника. Так, вони знають один одного. Вони неодноразово перетиналися на різноманітних турнірах. Вони неодноразово перетиналися на різноманітних е, навчально-тренувальних зборах. І зараз ось тут е, підворот від Абе, але зриває цей кидок японець Тохтоха. А ось е, Басху виграв у француза Даїкі Буби, який програв свій бронзовий фінал представнику Молдови Денісу Вієру. Перше ж шидо зараз отримає представник Монголії. Ось таке зауваження зараз для Басху. Ну і, звичайно, хочеться Хіфумі Абе повторити результат своєї рідної сестри на цих змаганнях. Що стосується його суперника на другій позиції, але який же кидок, і Іпоно виграє Хіфумі Абе! Вони розбираються зі своїми суперниками у фіналах. Ось так, все просто для Абе. Ось підсік свого суперника і не залишив жодного шансу.